Message after the beep.
Yeah.
Всім привіт! Мене звати Іван Довженко, і я виконую роль Дена в фільмі «На драйві». І сьогодні я вам хочу показати свою машину. Це моя Mazda. Ось подивіться, як вона виглядає. Повністю перероблений, оснащений гоночний болід. Відповідно, жовтий костюм, спонсори так само всі тут, і жовтий автомобіль. Зараз вам покажу, що знаходиться в мене всередині. Сідаємо. Машина трішки норовлива. Якщо призвичаєтесь, то можна на ній все робити. Салон виглядає звичайно, гоночний руль, який знімається, його можна знімати. Тут є свій акумулятор, є своя ось коробка передач, ми можемо побачити всі педалі на місці, тобто машина на механіці. Тут, до речі, мій прапор і назва нашого фільму «На драйві». Тут є ще пасажирське одне, а далі вже нічого немає, спеціально для гонок, щоб було легше. Тут є професійне крісло, так само дуже щільне, дуже міцне, тобто, щоб можна було спокійно ганяти. Тут є спеціальні паски безпеки, вони дуже щільні, тут їх 4 штуки, тобто, щоб повністю гонщику закріпитися. І навіть сюди оператори нам чіпляють камеру, GoPro-шка, звичайно, щоб можна було бачити, що знаходиться всередині. Тобто так чіпляється, і отак можна їхати, водити, їздити. Всі приходьте і подивіться, як ми будемо ганяти весною у 2026 році. Па-па!